Зазвичай, друзі, ми звикли, що у нас мають бути гарні, доглянуті дівчата. Але насправді гарними і доглянутими мають бути ще й хлопці. Я в цьому не дуже розбираюсь, тому ми запросили експерта барбера Еріка. Не перемикайтесь, буде цікаво. Вітаю, Ерік. Розкажіть нам, будь ласка, хто такий барбер і чим він може нам допомогти?
Вітаю, Леся. А барбер ем, – це людина, яка допомагає вибрати чоловікові його особистий стиль. Це не просто перукар, який стриже волосся, це людина, яка допомагає вибрати стиль та підібрати певну зачіску.
Де ви такому взагалі навчилися цьому десь вчать, чи це вже набите око, руки?
Насправді, звичайно, на даний момент в різних барбершопах можна пройти курс барбер з нуля. Особисто я починав сам, і взагалі мені було цікаво, як підстригти себе самому. Ось, із цього все почалося.
Розкажіть взагалі про ваш перший досвід стрижки.
Найсмішніший був, який, можливо, мене і підштовхнув до того, щоб стати барбером, це коли я прийшов в один з салонів на, на базарі. Ось, це була якась швидкострижка, і я згадую, що я був підібрав якусь модну на той момент стрижку. Я хотів отримати цю стрижку, тобто я прийшов до перукаря, і там така жіночка старша була. Ось, і я їй показую картинку і кажу, ви б могли зробити мені цю стрижку? Ось, і в той момент вона так подивилась на мене прискіпливо, з таким злим поглядом, так скажемо, і, і сказала, що а, ніби, де ти взяв цю картинку? Чому ви приходите от з такими е, стрижками? Нас такого не стрижуть. Ти можеш йти десь в інше місце і шукати, де б тебе так підстригли. Ось, і тоді я зрозумів, що прийдеться самому це робити. <laughs>
Як особисто ви стали барбером? Яким був ваш шлях?
Взагалі шлях, він був такий довгий, так скажемо, тому що почав я задумуватись на рахунок е, сфери чоловічої краси десь в років, можливо, сімнадцять. Я пробував різні сфери в житті, ось, в тому числі спорт, бокс, і <laughs> в якийсь момент я зрозумів, що це просто не моє. Мені би хотілося займатися чимось таким естетичним, що приносить людям задоволення, що робить їх більш красивими, так скажемо. І тоді в мене виникли думки на рахунок перукарського мистецтва. На той момент не вдалося, тому що мене призвали в армію. Ось. І тому мої курси відклалися, але я не сидів на місці, і в армії все-таки я так практикувався. <laughs> Хлопцям повезло, і мені в тому числі, я міг попрактикуватися, а вони могли, так, безкоштовні моделі були, тому в мене було аж цілих півтора року, щоб попрактикуватися на чоловічих головах. <laughs>
Але все одно ви десь піддивлювались схеми. Як взагалі це все?
Так, звичайно, Завдяки інтернету на даний момент легше, напевно, розвиватися і ну, стати майстром, тому що є дуже багато картинок в інтернеті, стрижок, які ти можеш роздивитися сам, навіть по крок, по кроковій інструкції, як самому їх зробити. Тому, в принципі, я часто в інтернеті знаходив якісь відео, інструкції, як можна самому постригти ту чи іншу стрижку, і на практиці вже потім практикувався, чи то на собі, чи то на комусь з друзів. Після того, як я е, ну, демобілізувався з армії, звичайно, я вирішив якось розвиватися от в руслі барберінгу. Тому я вирішив пройти курси і вибрав один з полтавських барбершопів, записався туди на курси. Ось, курси я до кінця не пройшов. <laughs> Не те, щоб не сподобалось, а, я б навіть сказав, що просто ми не знайшли спільну мову з керівництвом цього барбершопу. Ось на той момент, можливо, на жаль, можливо, на радість, але я не закинув після того своє бажання, я продовжив розвиватися як барбер уже сам. Я почав просто орендувати місце і, відповідно, вже працювати як вільний агент, можна так сказати. Але після того мені, звичайно, запропонували попрацювати в одному із полтавських салонів, тому що замітили, що ну, в мене є якийсь потенціал, я, в принципі, це непогано роблю. А, тому мене запросили в салон попрацювати. Зараз вже, я вважаю, досягнув певного рівня, коли я можу ділитися своїми знаннями. Звичайно, я на цьому не зупиняюся і завжди можна виходити на новий, на новий рівень. Тому я сам особисто відвідую курси підвищення кваліфікації, і ти можеш в них чогось повчитися, незалежно на якому ти вже на даний момент рівні. Тому я сам і відвідував, і відвідую якісь певні майстер-класи. І рекомендую іншим людям також періодично в сфері барберингу відвідувати курси підвищення кваліфікації.
Це круто, ви повністю проходили шлях від того, щоб побачити картинку, і до того, щоб продумати, як її зробити, втілити в життя. Скажіть, будь ласка, як часто вам доводиться бути по сумісництву ще й психологом?
Насправді, барбер, я можу так сказати, він завжди психолог, тому що потрібно м- зрозуміти характер особистості, так, його психотип. Ось, по суті, часто ми підбираємо стрижку під, під характер людини. І під форму обличчя в тому числі, але не завжди в нас тут така кон- константа, тому що деколи люди просто приходять за емоціями. Не просто, щоб ми їм постригли якусь правильну, красиву стрижку, не завжди це грає. Так, це основа, це база, тобто що ми підбираємо по, по обличчю, по формі голови стрижку, але також ми її підбираємо і по характеру, і по стилю людини, по його одязі, в якому він приходить, також звертаємо увагу, ну, наскільки це йому практично буде. Але ж повторюсь, що часто людина просто приходить з таким настроєм, що вона хоче попробувати щось нове. Тому це не завжди може бути практично, але це принесе якісь емоції, якась, можливо, екстравагантна стрижка.
Справді, інколи я йду по вулиці і помічаю, що люди, можливо, не передають якусь емоцію очима чи посмішкою, але по їхній стрижці, по їхній бороді, можливо, в вусах можна сказати вже багато чого, чи вони там агресивні. Хоча інколи це буває і неправда, те, що я можу побачити і посудити, але так досить часто співпадає.
Людина підкреслює свою особистість, свої яскраві якісь риси характеру, її стилем, її бородою, її вусами, можливо, закрученими хтось носить. Ось. І зразу ми можемо по такій людині сказати, що ця людина творча, вона з якоюсь ізюминкою, так.
Спостерігаючи за вашими соцмережами, я помітила у вас таку специфіку, що ви досить таки часто стрижете ще й діток. Яка специфіка цієї роботи і як ви взагалі їх так справляєтеся з їхньою непосидючістю взагалі?
Ой, це досить таке цікаве питання. Дітки – це особливі клієнти. У мене зразу, от я згадую тільки зараз про них, і в мене <laughs> емоції так зразу ось б'ють через край. Тому що, ну, діти різні є, і зазвичай вони не хочуть стригтись. Тому до них особливий підхід. І от якраз таки багато в чому а, барбер чи, чи перукар, він повинен вчитися якраз таки знаходити цей контакт. Це вже окремий розділ психології, я б так сказав, бо в дітей інша психологія. В більшості вони не хочуть стригтися, тому що їм страшно, коли вони бачать якусь нову особистість, якихось таких навколо страшних дядьок серйозних. Ось, і через це вони можуть нервувати. Тому якийсь може зайняти час перед самою процедурою, щоб налаштувати контакт. Зазвичай ми можемо купити якусь іграшку, наприклад, якусь машинку дати, щоб вона просто відчула себе як вдома. Ось як вона вдома там машинками грається, ми даємо їм там машинку, вона собі пограється якийсь час, заспокоїться. Потім ми вже якийсь контакт налаштовуємо і починаємо стрижку.
Взагалі, професія барбера, вона захоплює досить таки багато всіляких сфер і частинок ця робота. Скажіть, будь ласка, яка ваша найголовніша і найулюбленіша?
Саме основна – це стрижка, так, звичайно, це дев'яносто, напевно, процентів так, успіху <laughs> і клієнтів, які приходять за стрижкою. Тому, в принципі, от саме такі основна послуга, яку надає барбер, це оцей плавний димчатий перехід, який робиться максимально плавно. Він ще називається фейд. Також, ну, я роб, люблю його робити максимально скрупульозно. Просто суть в тому, що е, пігмент волосся, він не одноманітний. Тому задача барбера якраз таки а, там якісь плямки на, на волосі, розбити ці плямки, щоб вони стали як плавно в один колір переходили.
Ось, від темнішого до світлішого.
Якщо ми вже заговорили про тон волосся, скажіть, будь ласка, чи траплялись вам випадки фарбування волосся? Часто за такими запитами приходять?
Так, останнім часом все частіше, тому що наше суспільство, воно, ну, тобто, слідує модним тенденціям, які йдуть там з Заходу, наприклад, з Америки, з Європи, і наше суспільство все менше стає консервативним, тому молоді люди все частіше приходять з таким побажанням, як пофарбувати волосся. Особисто я проходив такий міні-курс по фарбуванню. Ось, але я зрозумів, що це окрема вселенна, в якій теж потрібно навчатися і робити це якісно. Тому не можна просто от брати і, ну, як сказати, до цього відноситись надто е, так легковажно. Потрібно дуже це якісно робити, тому особисто я не надаю таку послугу, як фарбування, але я рекомендую інших майстрів, які це роблять.
Ви, Ерік, як барбер, подивившись на людину, ви можете одразу оцінити, що йому йде, чи ви більше ссилаєтесь на те, що він хоче?
Процес консультації взагалі він досить такий тривалий, тобто його не можна робити надто швидко. Коли людина тільки зайшла в заклад, наприклад, там, чи барбершоп, чи салон, ми як майстри повинні зразу оцінювати її зовнішність, наприклад, в чому вона одіта, яка в неї на даний момент стрижка, по тому, наскільки вона доглянута, наскільки вона доглядає за собою. І, звичайно ж, стрижка грає в цьому велику роль. Також, коли людина проходить до крісла, ми починаємо більш детально її консультувати. Тобто, у мене особисто на консультацію може йти до, від п'яти до десяти хвилин часу, коли це нов, новий клієнт. Тому що для мене дуже важливо підібрати, підібрати саме те, що вона хоче. Також я з нею в розмові запитую, наприклад, а яка в неї професія? Тобто, відштовхуючись навіть від професії, можна обрати ту чи іншу стрижку. Тому що якщо це воєнний якийсь там, е, чи це, наприклад, людина там е, в ем ен ес працює і тому подібних структурах, я сумніваюся, що це буде якась а, дуже довга стрижка, чолка набік е, і окрашування якесь буде. Тому я думаю, що це більш коротка стрижка буде. Але якщо це людина творчої якоїсь професії, можливо, це якийсь танцюрист, там, е, хіп-хоп танцює, ми вже будемо йому робити щось таке, якийсь творчий безпорядок, да. <laughs> Щось екстравагантне.
Мені ще здається, що це досить таки банальне питання, але все ж таки, як потрібно доглядати за своїм волоссям, за бородою, за вусами саме чоловікам?
Насправді є прості правила догляду за волоссям, за бородою, за вусами. Ну, спочатку потрібно визначитися, як часто тобі потрібно мити голову, тому що у кожного різний тип волосся, тип шкіри. Все-таки я рекомендую використовувати окремі засоби для догляду за волоссям, шкірою голови і для тіла.
А, тому що все-таки більш якісно а, шампунь для волосся буде діяти, якщо це окремий засіб. Ось, і так само, якщо це окремий засіб для тіла. До речі, чому різні шампуні для волосся, для бороди? Тому що борода, волосся на бороді, воно більш жорстке, так. Тому і склад шампуню має бути інший. Також є різні масла для бороди, які зволожують бороду, і стайлінгові засоби, які допомагають нам її укласти.
Мені здається, такі засоби, які дванадцять в одному, вони жодної функції в ітогі не виконують якісно.
Просто змиття бруду. <laughs> Я думаю, що вони виконують.
Можливо, ви можете дати якісь поради по вибору таких засобів, наприклад, тих самих шампунів.
Я б порадив для початку, якщо ви підбираєте собі шампунь, підібрати його, відштовхуючись від шкіри голови. Вона може бути жирна, ця голова, або може бути суха, або от нормально, так сказати, в неї середовище. Відповідно, тоді ми вже підбираємо шампунь. Є різні шампуні, наприклад, для сухої шкіри голови або для жирної, ось, а є для нормальної.
До речі, тип шкіри, він збігається з бородою чи зазвичай ні?
Тип шкіри з бородою, я думаю, що не зовсім збігається, тому що ну, шкіра на обличчі трішки по-інакшому може реагувати на шампунь. В принципі, вона також може бути схильна чи то до жирності, до жирності, чи до сухості. Просто питання за тим, щоб ви просто спостерігали, як ваша шкіра реагує на той чи інший шампунь. Ось, і, в принципі, підібрати для себе шампунь а, по, по рекомендаціях, можливо, а, людей, які вже ним користувалися. Але я б е, радив користуватися не дешевою косметикою, яка сьогодні на полицях супермаркетів там е, стоїть найчастіше. Ось. Але заплатити трішки більше і купити більш брендову косметику.
Ну, дякую. Ви також ще згадували про, за моделей. Як взагалі вам вдається їх знаходити?
Це теж такий цікавий момент, це пошук моделей, тому що ну, люди різно реагують, коли ти їм пропонуєш прийти в якості моделей. І не завжди люди до кінця розуміють, що таке бути в якості моделі на барбершопі. Тому вони можуть, у них очікування можуть бути завищені, вони думають, що вони як модель, не як модель, а як клієнт приходять. Але це не зовсім так. Ось, тому що стрижка безкоштовна. Мінімальна її тривалість – це дві години. Тобто не кожен може висидіти дві години, і при тому, коли над його волоссям трішки знущаються. <laughs> Дуже важливо, щоб збоку завжди стояв майстер. Так, і він контролював процес, тому що, звичайно, що учень він може робити щось не так, а майстер, який стоїть збоку, він завжди вчасно може поправити цього учня.
До речі, скільки часу пішло на навчання людини з нуля?
На навчання людини з нуля приблизно йде десь до півроку, якщо чесно так сказати. Тобто базу, так, вона може отримати там за місяць-два, Це в залежності від людини. Але щоб відточити якийсь мінімальний навик, це повинно пройти десь півроку. Тобто людина ще постажуватись повинна.
Тобто на курси, де за вихідні навчають барберству, не, краще не йти.
Я думаю, що за, за два дні ти не пройдеш курс аж ніяк. Якщо ти е, вже маєш якісь базові знання, то так, за, за день, за два підвищення кваліфікації ти можеш пройти.
Взагалі, якщо у хлопця, наприклад, погано росте борода або волосся, чи можемо ми якось допомогти у цьому? Там чула такі методи з касторовою олією, хтось грається ще з чимсь.
Є різні такі, так сказати, методи, вони є різні. Як ви сказали, хтось каже, там касторова олія допомагає, хтось каже, катати яйця треба. Ми живемо вже в сучасному суспільстві і вже, слава Богу, на даний момент є якісь наукові винаходи. Наприклад, пересадка волосся теж досить популярний метод на даний момент. Ось, і я вважаю, що це професійний метод, і краще, звичайно, звернутися до такого методу, ніж до якихось народних. Народні методи, як практика показує, ну, на жаль, вони не дуже ефективні. Звичайно, пересадка волосся, вона буде досить ем, таким дорогим варіантом, не швидким, так скажемо. І ну, найчастіше, коли ти хочеш ефективний, тобто результат, ця пересадка буде не одна. Я знаю людей, які роблять пересадку, які робили пересадку, і вона в них була декілька разів, щоб досягнути якогось хорошого, ефективного методу. Якщо ви хочете скористатись більш якимось дешевим методом і ефективним, я б рекомендував засоби, які мають в своєму складі таку речовину, як міноксидил. Просто питання, наскільки ви готові довго ним користуватися і чи готові ви пройти курс. Курс зазвичай він буде від чотирьох до шести місяців, це мінімальний курс по використанню міноксидила.
А як з ефектом відміни? Чула таке?
Є такий ефект відміни, в кожного також він по-різному може протікати. Але давайте не будемо забувати, що ну, міноксидил – така речовина, яку ми зовні використовуємо. Тобто вона стимулятор, так, це стимулятор, який зовнішньо впливає на покрив шкіри і стимулює ріст волосся. Будемо реалістами, якщо ви перестанете повністю користуватися цим засобом, то з часом може бути такий якби ефект відміни.
Але багато знайомих у мене запускали процес росту, там, наприклад, бороди чи вус саме міноксидилом, що цікаво.
Є випадки, коли люди починали користуватись міноксидилом, і в них результат був дуже явний на лице, і коли вони переставали ним користуватись, то не було ефекту відміни.
Можливо, якісь правила там по сумісництву вітамінки пити.
Так, звичайно, краще користуватися комплексом е, міноксидилу. Крім е, самої речовини, е, найчастіше це масло, яке має в своєму складі міноксидил, також є е, вітаміни, Вони називаються біотин. Коли ми в комплексі користуємося з міноксидилом, а також є такі засоби, як мезоролер, це такий валичок з маленькими голочками, так, він стимулює кровообіг іменно на тих зонах, де ми використовуємо міноксидил. І коли волосинка в цибулині живиться кров'ю, тоді е, починає рости волосся краще. Він слугує як, як масажер, можна так сказати. Тобто це не повинно, не повинно викликати якихось а, негативних почуттів в тебе. Навпаки, він має стимулювати кровоприлив, і це більше як масаж.
Які помилки ви спостерігаєте у чоловіків, які не варто допускати на своєму обличчі і волоссі?
В кожній сфері існують професіонали. Так? Ну, для чогось існують барбершопи, для чогось існують салони краси. І я рекомендую а, звертатися до справжніх майстрів своєї справи. Не понижати планку, так. Бувають випадки, коли людина приходить до тебе з проханням, щоб ти її перестриг. Ось, чи то вона сама себе стригла, ось, і це не вдалося, чи то мама стригла, чи то батько стриг. Тому я б рекомендував не ставити на собі експерименти, а звертатися до справжніх майстрів своєї справи, до барберів.
Хтось справляється із цим самотужки, хтось ходить до професіонала. В будь-якому випадку суспільство вимагає від нас, щоб ми були доглянутими і гарними. І я впевнена, що ми маємо бути доглянуті і гарні не тільки ззовні, але й зсередини. Бажаю вам, друзі, бути красивими і зсередини, і ззовні. Гарного дня і побачимось у наступних випусках «Диванчику».